Самий величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Запрошую вас на перегляд побутової хімії в АТБ. В АТБ Чорна п'ятниця розпочалась цілий тиждень і подивимось, що в акції з хорошими знижками. Порошок Грюнвальд вагою чотири кілограми, зараз за сто сорок гривень. А в кого карта АТБ є, ще дешевше, за сто тридцять три. Так що звертайте увагу, власники карти АТБ, для вас ціни ось в цих прямокутничках. Порошок Wash and Free вагою два вісімсот, сто тридцять сім дев'яносто. В акції Savex кондиціонер для білизни сімдесят сім сімдесят. І також в акції великий. Хочу вам дуже подякувати за ваші вподобайки, величезне дякую та за ваші коментарі. Tide дванадцять капсул в упаковці сто шістдесят п'ять гривень. А засіб для прання гіпоалергенний, тут цілий літр, дев'яносто п'ять гривень, зараз зі знижкою. В акції величезний Wash and Free вагою чотири кілограми. Також зверніть увагу на порошок Grünwald. Усі йдуть по чотириста грам, тридцять гривень дев'яносто копійок. В акції мило Маестро проти п'ятін <laughs> сто двадцять п'ять грам. І вже з'явилось проти плям. Дитяче для дитячої білизни також зараз зі знижкою шістнадцять п'ятдесят. В акції мило для видалення складних плям. Плямовивідник Оксі, Колор двісті грам пакет. В акції рукавиці робочі, в упаковці йдуть три пари одразу. З'явилась новинка, гель універсальний для прання. Тут у нас літр п'ятсот. Показую вам як новинки ті гелі, вони ще, ще поки що без знижки. В акції сорок відсотків дуже хороша ціна на Grünwald гель для прання. Тут два сто об'єм. Зараз хороша знижка сорок відсотків на капсули Wash and Free універсальні, чотири в одному в упаковці, дев'ятнадцять штук капсул. І вони сто тридцять чотири дев'яносто. Бачу, розкуповують. Також в акції Perlux капсули універсальні з рідким гелем та з порошком одразу йдуть. двадцять чотири капсули.
І показую вам ось такі капсули. Це також новинка. двадцять чотири капсули. Також йдуть з порошком та гелем. Два в одному. двісті сорок дві гривні. Ну, буде знижка, звичайно, що ж буде дешевше. Так, далі. Тут в нас порошок Нео сорок чотири п'ятдесят. В акції порошок Тео Бебі вагою два двісті зі знижкою. Показую вам як новинку ось такий засіб Maxi Power для миття посуду, цілий літр, і вже йде ось така губка у подарунок. І ще упаковка з дозатором, це досить дуже зручно. А, з ароматом банана, а, Актив, Актив Платін, мабуть, з содою. Добре, і з ароматом жувальної гумки. Цікаво, цікаво. сто шістнадцять дев'яносто, поки що без знижки, ну, показую вам як новинку. Бачу, здорожчало дуже Файрі. А ось цей Нео можна придбати за сорок шість шістдесят. Також новинка, але я думаю, що також буде зі знижкою дешевше. Для миття посуду п'ятсот грам. Капсули, таблетки для очищення пральних машин в упаковці три штуки. Тільки в АТБ додатково сто грам. Літр шістсот. Карапуз гель для прання без алергії з перших днів життя. Зверніть увагу, зараз хороша ціна на ось цей донат для миття посуду з содою та з глиною. шістдесят дев'ять дев'яносто, тут цілий літр. Ну, якщо у вас є вже пляшка, перший раз купуєте, потім можна купити ось такі от запаски. Вони набагато дешевше, просто переливаєте цей гель для миття посуду у свою тару і дешевше. Економите гроші. сорок вісім шістдесят. Тут також цілий літр. Я бачу, Онікс розкуповують а, засіб для унітазу, для раковини. сімсот п'ятдесят грам. Не забудьте про Wash and Free, він зараз в акції, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок запаска пів літри. І двадцять сім п'ятдесят, також пів літри у пляшці. Ну, звичайно ж, якщо у вас є своя тара, то купуйте запаску. Непогана ціна на біо гель для миття посуду п'ятсот грам двадцять шість вісімдесят. Також в акції Ріо від Розумний вибір, універсальний, миючий та чистячий, свіжість п'ятсот грам, двадцять п'ять гривень майже.
Дитячий шампунь Johnson сто п'ять гривень майже. А ось такий можна придбати за сорок дві гривні. Також дитячий шампунь, гель. Або використовувати можна як піну. Різні аромати, різні смаки. Подарунковий набір Арко, піна та гель для душу. Також подарунковий набір, набір Gillette, гель для бриття та шампунь Head and Shoulders. В акції лак для волосся від Своя лінія. І великий також в акції чотириста грам. Шампуні від Тео сорок вісім сімдесят. Тут і корали, кропива та мінерали. Об'єм триста п'ятдесят грам, сорок вісім сімдесят. Маска велика від Kallos сто сім дев'яносто, цілий літр об'єм. І також шампуні Kallos, також вони йдуть зараз в акції. Тут цілий літр сто сім дев'яносто. Хороша ціна на Сільвер, універсальний водовідштовхувач, який відштовхує воду, аерозоль і ще йде щіточка шістдесят шість дев'яносто, триста грам. Сільвер губка для взуття з дозатором. Хороша знижка на фольгу двадцять метрів. І ще подарунок, рукавички. Губка для взуття, для гладкої шкіри. В акції крем Нівея в подарунковій упаковці, вага сто п'ятдесят грам, дев'яносто три гривні, що хочу сказати, що добра ціна. Також зверніть увагу, міцелярна вода об'ємом пів літри зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зі знижкою крем Nivea Soft для обличчя, рук та тіла сімдесят п'ять грам. Кулькові Nivea сорок шість дев'яносто. І також Nivea аерозольна в акції. В акції Old Spice стіки по сто гривень майже. Гель для гоління Nivea.
Гель для гоління Gillette двісті грам об'єм. А ось піну можна придбати дешевше, і тут сто грам у подарунок, триста грам піна Gillette сімдесят шість. Крем дитячий з екстрактом календули та череди двадцять дві гривні. В акції Silky Hands крем для рук два в одному з олією авокадо вісімдесят грам, велика упаковка. Зубна паста Aqua Fresh. В акції Colgate велика упаковка сто двадцять п'ять грам сорок вісім вісімдесят. Ось такий маленький крем для рук смузі тридцять гривень п'ятдесят копійок. Parodontax, м'ята евкаліпт, дитяче мило Johnson. В акції зубна паста лісовий бальзам. Мило дитяче від своєї лінії в упаковці п'ять штук. Гель для душу Johnson чотириста грам. Хороша ціна на гель для душу кремовий. Тут іде два аромати і вага хороша також. Зверніть увагу, сімсот п'ятдесят грам. Зі знижкою мило Тео сорок дев'ять сімдесят. Рідке мило, крем-мило п'ятсот шістдесят грам, магнолія та персик. Також зараз в акції. В акції мило від своя лінія по одинадцять гривень сімдесят копійок, свіжість, дотик шовку та дбайливий догляд. В акції запаска рідкого крем-мила, миндальне молочко чотириста шістдесят грам. В акції гелі для душу, авокадо та манго, молоко та диня сімдесят одна гривня. Гель для душу, це також іде Польща, фруктовий, об'єм п'ятсот грам, зараз сорок п'ять дев'яносто. Зі знижкою сорок відсотків чоловічий гель Нівея з капсулами. В акції Арко гель для душу. Чоловічий гель для душу, хороша теж ціна, тут чотириста грам, великий об'єм, три в одному.
В акції засіб для інтимної гігієни, об'єм чотириста грам, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Непогана ціна на крем-мило від «Розумний вибір» двадцять дві гривні шістдесят копійок. Серветки вологі Хагіс тридцять вісім дев'яносто, п'ятдесят шість штук. Серветки вологі з клапаном двадцять вісім дев'яносто, сімдесят дві штуки. Зі знижкою жіноча гігієна Бела. Зі знижкою серветки вологі дитячі з клапаном. Тут у нас сто двадцять штук, двадцять сім дев'яносто. Дуже хороша ціна на антибактеріальні серветки в упаковці сто двадцять штук. Я візьму, мабуть, дві упаковки. Правда? Хай буде. Ватні палички своєї лінії в упаковці два двісті штук, в тубусі двадцять один шістдесят. І отакі двісті штук можна придбати трішки дешевше. Косметичні диски вісімдесят штук. По сімнадцять п'ятдесят вологий туалетний папір, це дуже хороша ціна. Зверніть увагу діткам в школу та й для себе. І закінчуємо макулатурою. Сніжна панда, двошарова, чотири штуки в упаковці, п'ятдесят одна гривня. Це всі акції, самі найкращі я вам показав. Бажаю вам економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. До зустрічі всім!